Фух. Капітуляція відміняється. Наша збірна реабілітувалася за ганебну поразку від Румунії і перемогла Словаччину. Після цього всього розпачу і хейту, який вилили ми з вами на наших пацанів, вони витерли ці сльози, висмаркали соплі, вийшли на поле і показали, що їм не на нас з вами. Я дуже боявся, що це євро буде максимально схожим на Євро 2016, коли всі кричали один на одного, бились, повне непорозуміння, анархія і як підсумок 0 очок і 0 забитих м'ячів. Але, на щастя, цього вже не станеться. Гірше не буде. Але почати я хотів би з невеличкої передісторії. Чому наша збірна сьогодні зіграла так, як ви побачили? Це все не просто так. Наші хлопці, які пройшли полон і Маріуполь, приїхали на цей матч у Дюссельдорф і дуже, я вам скажу, непогано вмотивували наших футболістів перед матчем зі Словаччиною. Тепер розумієте, хто насправді зарядив наших футболістів?
Ми з хлопцями, ще з іншими ветеранами приїхали сюди вболівати за наших. Вважаємо, що наші найкращі. Команда в нас дуже сильна, дуже вмотивована. Значить, бажаємо їм перемоги. Хлопці ці в нас професіонали, коштують дуже багато, тому ми так з хлопцями порадились. Вирішили, що якщо вони зіграють так, як зіграли минулий раз, то ми відкриваємо монобанки і будемо викупати їх назад в третю штурмову. Хлопці не проти.
Я вірю в те, що наша збірна зможе цього разу перемогти і дійде як мінімум до півфіналу чемпіонату Європи.
З яким би рахунком не закінчився цей матч, ми все одно в вас віримо, ми за вас вболіваємо. Слава Україні!
Дуже шкода, що не всі можуть подивитись цей матч. Зокрема, ті хлопці, які зараз знаходяться в полону, то ви граєте своєю перемогою, ви, може, вкладаєте частину і для них теж.
За вас вболіває вся країна від Луганська до Чопа, від Чернігова до Ялти.
Хлопці, до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
А також наші герої зустрілись з Андрієм Шевченком і Сергієм Ребровим, сфоткались і поспілкувались. Важливо також, що трибуну харківського зруйнованого стадіона «Сонячний», на якому Нідерланди, Данія і Португалія тренувались на Євро 2012, продовжують возити по німецьким містах і показувати всьому світові, що таке руський мір.
Друзі, всіх вітаю із цією перемогою. Нарешті, нарешті, нарешті вона у нас є. Вже встигла поспілкуватися із Сергієм Станіславовичем Ребровим. Я запитала головного тренера команди про те, що сьогодні ми побачили зовсім іншу команду. На що Сергій Станіславович мені сказав, що ні, ми не побачили іншу команду. Просто, можливо, збіг обставин тоді завадив нам в якихось певних ситуаціях. Проте сьогодні хлопці налаштувалися. В перерві Микола Шапаренко сказав, що ми ще більше зібралися, тому що перший гол нам додав ще більше мотивації. Не можу не відзначити Миколу Шапаренка, який став сьогодні гравцем матчу, який нарешті розпакував ворота суперника на цьому євро. І ми маємо сьогодні перемогу. Святкуємо всією країною, вболіваємо за збірну. Обов'язково хлопці мають знати, що у них найпотужніша підтримка в будь-якій ситуації.
Ми ще не вирішили нашу задачу. Так, ми сьогодні перемогли. Сьогодні три очки було найголовніше для нас. Вважаю, що ми проявили сьогодні характер, показали правильну реакцію, особливо в другому таймі, тому що після пропущеного м'яча команда була трошки опущена вниз, але в другому таймі ми вийшли, відпрацювали так, як треба і здобули результат.
Ми розуміли, що нема шляху назад, тому що багато бойців захищають нашу країну і вони не здаються. Чому ми маємо здаватися? Навіть коли все проти нас, потрібно намагатись, намагатись, намагатись. І дуже радий, що вийшло перемогти. Це дуже важливо для нас, як гравців, для нашої країни.
Сергій Ребров все ж таки зробив багато змін в порівнянні з матчем проти Румунії. Очікувано, замість Андрія Луніна вийшов Анатолій Трубін. Довіра довірою, а нам потрібен результат. І незрозуміло, у якому психологічному стані знаходиться кіпер Реала. Зінченко, навіть попри всю критику, яка навалилась на нього, вийшов зліва на фланзі. Але я вважаю, що якщо все ж таки Віталій Миколенко буде готовий на Бельгію, то має грати він, тому що у нього набагато менше помилок саме в захисті.
Вже сьогодні, можна сказати, готувався в обоймі, і це найголовніше для мене. У нас є 4 дні на підготовку до наступного матчу. Я думаю, все буде добре і буду готовий.
Ми побачимо тебе на Бельгії?
Ну, ви могли сьогодні побачити, але мене не випустили, тому як тренерський штаб вирішить, і Тоді подивимось. Не від мене все залежить.
Замість Степаненка очікувано вийшов Бражко, який непогано показав себе у другому таймі проти Румунії. І замість Циганкова, який отримав невеличке пошкодження і тренувався у загальній групі, вийшов Андрій Ярмоленко. На трибуні були прапор 95-ї бригади десантників і прапор в підтримку морської піхоти. І знову наші вболівальники пронесли на стадіон і нагадали всьому світу про наших загиблих героїв Дмитра Лінського сектанта, Миколу Житкова Сокола і Олександра Дерев'янка Казіміра, завдяки яким ми маємо змогу дивитись ці матчі. Також на трибуні були помічені два чоловіки, дуже схожі на Володимира Зеленського і Кім Чен Ина. Також на трибуні був банер з українським прапором і написом «Ми хочемо повернути вибори в Україну». Як на мене, це якась провокація, але чия? І, до речі, потім цей банер хвилин за 20 зняли. За декілька хвилин до початку матчу я дивився, як наші футболісти розминаються, і побачив у їхніх очах злість і бажання вибачитись і довести всім, що то була помилка.
Хотілося б порадувати українців і дати посмішку на обличчя, трошки таки в тяжкий час для України. Сподіваюся, у нас вийшло, але є коли працювати і ще є наступна гра. Треба переключати вже на гру з Бельгією.
Наша збірна не перестає дивувати і, як і в першому матчі, змусили нас стрибати, плакати і сміятися. Постійні крики, стрес – все це призводить до зневоднення організму. І тому потрібно частіше і більше пити води разом з Вода.ЮА, рідною, справжньою, українською. Для кожного українця цей матч починався плюс-мінус так, як показав Лебіга.
Отче наш, що єси на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.
Початок матчу був геть інший. З румунами перші 25 хвилин катали ми, а тут возили нас. Відчувалося, що настрій геть інший. Подивіться, як Ярмола у підкаті летить на другій хвилині матчу. У словаків були дві дуже небезпечні атаки на 10-й хвилині матчу. Спочатку Лукаш Гараслін качнув як дітей Ярмолу, Бражка і Тимчика, зайшов у штрафну і дуже непогано пробив, але Трубін надійно зіграв. Через 30 секунд знову пожежа на рівному місці. Знову провалився колективний правий фланг. Гараслін навісив, Матвієнко перший на м'ячі, ніби вибиває, але м'яч зрізається і полетів за спину всім. Зінченко не встигав, і Шранц пробив, але Трубін круто зайняв позицію і зробив сейв.
Анатолій Трубін насправді показав високий рівень і максимально виправдав довіру до себе. Але помилки наших футболістів – це жах. Це просто, я не знаю, перший клас, дворовий футбол якийсь. Перший наш удар у матчі зробив Бражко на 12-й хвилині матчу. Потім Давід Ганцко бив зі штрафного, але Анатолій Трубін знову був на висоті. Це вже третій сейв за 16 хвилин. Але далі прийшла розплата за помилки. Тимчик дав навісити Лукашу Гарасліну, Зінченко програв боротьбу і Іван Шран з головою пробив Трубіна. Але особисто у мене претензій до Трубіна немає. Де Матвієнко і як Тимчик і компанія дали навісити Гарасліну? Початок матчу виявився навіть гірше, ніж проти Румунії. Ви могли собі таке уявити?
Після пропущеного голу ви побігли до Зінченка, да, такий жест був правильний, підтримати його.
Та ну, звісно ж, це футбол, всі ми люди, всі ми можемо зробити помилку, але це футбол, і найголовніше — це наступна дія. І після він чудово зреагував саме на цю помилку, і ми перемогли, це найголовніше.
Сьогодні така в порівнянні з першим матчем така зла, агресивна збірна була, за кожен м'яч кусались, рубалися. От.
Ну, це сьогодні, я вважаю, була справжня збірна України, яку всі ми знаємо, і гравці, і вболівальники, тому і такий результат.
Ми всі живі люди, ми помиляємось на футбольному полі, також вне футбольного поля, але найважливіше, що ти будеш робити в наступному екшені, тому що тут два варіанти. Ти можеш здатися, опустити голову і закриватись від м'яча, тому що ти вже допустив помилку, чи навпаки, ти можеш перегорнути цю сторінку. Так, це вже трапилось, але тобі потрібно показати правильну реакцію, йти вперед, просити м'яч, підштовхувати інших. І дуже дякую хлопцям, тому що багато хто підійшов до мене, підтримав. І в другому таймі ми показали, що ми дійсно є хороша команда.
Потім був комічний епізод, коли Мудрик розігнався. Всі очікували небезпечного моменту, але Михайло вибив м'яч на трибуни, наче у американському футболі. Потім Мудрик і Довбик розіграли круту комбінацію. Михайло дав на хід Артему. Пічічі прибрав захисника, вже пробивав, але в останній момент його накрили. Потім Андрій Ярмоленко зіпсував чудовий момент, щоб забити. Достатньо було легкого дотику, щоб відправити м'яч у ворота, але він пробив повз них. Андрію Ярмоленко було дуже важко фізично, але ж яка віддача відчувалася від нього. Взагалі їхньому флангу з Тимчиком було дуже важко при захисті. Але в атаці вони максимально загострювали і доповнювали один одного. На 33-й хвилині у нас була ціла серія моментів, щоб забити м'яч. Спочатку було питання, чому Ярмоло не пробив сам, але віддав на Довбика. Хоч той п'ятою дуже красиво повернув на Андрія, але Ярмоленка заблокували і словаки відбились. А у другій хвилі атаки Тимчик дуже класно пробив. Проте Мартін Дубравка був готовий до удару та майстерним сейвом перевів шкіряного в стійку.
Потім дуже крутий момент зіпсував Мудрик. Отримав шикарну діагональ від Матвієнка. І я просто не розумію, чому на секунду раніше не віддати на забігаючого Довбика. Або бий раніше сам на секунду. Незрозуміло взагалі. Зато як квіти невесті в рашку відправляти, то легко. Під кінець першого тайму ми мали пропускати другий м'яч. Дебільна обрізка у центрі від Бражка. Він міг у зону віддати і створити момент для атаки, а у підсумку обрізався сам, і словаки пробачили у підсумку нам. У першому таймі більшість наших атак – це діагоналі і активність флангу, а також індивідуальні дії Довбика, Мудрика і Ярмоленка. Центру поля було дуже важко, але Словаччина дозволяла нам забагато. Судаков і Бражко виконували більше чорнової роботи і допомагали захисту більше, ніж атаці. Як виявилось, за перший тайм ми максимально вимотали фізично словаків, і у другому таймі їх взагалі не було на полі, їм було дуже важко. Це і призвело до нашого забитого м'яча від Шапаренка. Насправді тут було два важливих моменти. Спочатку Ярмоленко страшно обрізався і дав м'яча Куцький. Але і той помилився. Бражко відібрав м'яч, віддав на Мудрика, той пробіг до штрафної, невдало віддав на Довбика, той протримав м'яча і розпочав другим темпом атаку. Судаков віддав на Зінченка, і той зробив простріл на Шапаренка, який і закінчив атаку голом. Ярмола і Тимчик дуже круто комбінували у другому таймі. Відчувалося, що між ними є величезне порозуміння. Ключовий момент матчу – заміна Яремчука на Довбика. Але якщо перший вийшов і зробив результат, то другий, не так ярко зіграв, але теж непогано. Після забитого м'яча зникла кволість нашої команди. Пішли комбінації і дуже впевнено пішла гра в принципі.
Ми домовлялися з хлопцями ще перед грою, тому що це саме те, чого нам не вистачало у грі зі збірною Румунії, тому що ми не насищали штрафний майданчик суперника. І ми домовлялися про те, що коли м'яч буде на фланзі, то ми будемо якомога більше людей буде знаходитись там. Тому я побачив Колю, він зайняв дуже хорошу позицію і його удар говорить сам за себе. Я дуже щасливий за нього, тому що він дуже багато працює над собою, він повернувся після такої важкої травми і він повністю заслуговує на те, що він сьогодні провів дивовижний матч.
На 73-й хвилині був 100% момент Мудрика і Яремчука. Але це трендець. Чому ви вдвох біжите на одному фланзі, а не паралельно? Навіщо так всовувати Мудрику? Чому Яремчук не бив сам? І під кінець матчу Шапаренко віддав фантастичний пас, як Пірло. А Яремчук довів, що він справжній джокер збірної. Це просто топчик. Роман зіграв, як Деніс Бергамп. Носочком прийняв і другим дотиком пробив легенько повз кіпера, змусивши захисника тягнутись, але не успішно.
Але як же зіграв Шапаренко? Він справжній герой матчу. Насправді респект нашій команді, що навіть після такого ляпасу, як на початку матчу, вони відійшли і забили двічі. Мені дуже сподобалось, як спокійно діяли наші захисники і Трубін у кінці матчу. Не було жодної паніки, лише спокій. Але засмутило, що наші не побігли забивати третій, або хоча б спробувати, тому що наша різниця м'ячів зараз набагато гірша, ніж у всіх у цій групі. І я дуже боюсь, що це може мати ключову роль при виході з групи. Або не виході. Головний висновок матчу – словаків не було видно на полі у другому таймі. А ми навпаки на морально-вольових якостях переломили хід цього поєдинку і перемогли. А ви пишіть у коментарях, які емоції у вас від матчу Словаччина-Україна.